У сквері Небесної Сотні, що навпроти Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, у неділю двадцять дев'ятого травня відбудеться урочиста подія – відкриття пам`ятника Героям Небесної Сотні. В останні дні приготування до цього історичного моменту там просто кипить робота. Що саме робиться, перегляньте у сюжеті.
Ніби вчора тут знімали з п'єдесталу пам`ятник радянщини у Бродах, на його місці постав новий український, новітнім героям України. В ці дні сквер Небесної Сотні набуває завершеного вигляду. Таким передзавершальним акордом стало висадження декоративних насаджень. Сьогодні у сквері Небесної Сотні кипить робота. Це останні приготування до відкриття пам`ятника Героям Небесної Сотні. Зокрема, керівництво міської ради майже у повному складі, громадські активісти, депутати Бродівської міської і районної ради прийшли сюди, щоб висадити зелені насадження. Крім цього, працівники комунального підприємства «Броди» привезли лавки, які теж будуть встановлені довкола пам`ятника.
Ну, звичайно, що сьогоднішня акція тішить тим, що всі е, от, міській раді, там, наприклад, активісти небайдужі до такого, всі зібралися, е, що зробити, от, посадити дерева, щоб було озеленення біля пам`ятника. І це все робиться для, для нашого міста, для, ну, для людей.
Дерева не просто висаджують в ґрунт. Збоку виглядає так, що працівники міської ради, мов досвідчені садівники, витримують усі пункти біотехнологій. Не соромлячись своєї високої посади очільника громади, міський голова Анатолій Белей вправно береться за лопату, подаючи приклад і своїм працівникам, і депутатам.
Е, ну, тут не дуже такі приємні ґрунти для того, щоб дерева росли. В попередній ямі, яку я викопав, було дуже багато цегли відходів, тому її копали дуже глибоко. Під того, після того ми підвезли свіжий ґрунт. І коли засипали свіжий ґрунт, садимо нашу сакуру, поливаємо гарно, закидаємо свіжим ґрунтом і надіємося, що буде вона гарно цвісти.
В залежності від дерева, від його крони, і скільки кількості, яке ми сьогодні маємо посадити, і ті, які мають бути в перспективі, в тому числі, якщо тут будуть і квіти, і газони, зроблено таке от, як ви бачите, розташування.
Хто сьогодні за... З піднесеним настроєм виконують свій фронт робіт громадські активісти, які щодо цієї безоплатної роботи на користь громади мають свою послідовну позицію та не сумніваються у тому, що дерева навіть у такий пізній весняний час приймуться.
Я думаю, що приживуться. Вони зобов'язані прижитися раді тих наших хлопців, які загинули на Майдані. Вони боролися за нас. Я думаю, дуже хороше місце вибрали, по-перше. Я того не сказав раніше. По-перше, я думаю, що воно класне, що напроти нашого педколеджу. Вони будуть виходили звідси. Тут дуже багато вчиться людей. Тут школа зразу є одна, друга, третя. Гімназія, та рядом теж гімназія зразу є. Я думаю, діти повинні ходити Вони будуть бачити, для чого то зробилося, будуть таким образом виховуватися в патріотичному дусі. Наша молодь. А ми повинні в тому допомагати, такі як я. Хоча б не мішати їм, розумієте?
Допомогти, щоб посадити дерево, щоб діти наші бачили, що щось воно робиться в нас в Бродах. А то так всі байдужі, а і ще ми будемо, то тоді буде погано.
Усі підвози-довози забезпечило комунальне підприємство «Броди», але в цей день комунальники у підсобних працівникам. Щоб викладені бруківкою доріжки мали ошатний вигляд, подбали депутат Світлана Бакай і секретар міської ради Світлана Колієвич. На завершення у сквері біля пам'ятника встановили чотири лавки.
Надзвичайно приємно, що наше місто міняється, тому що дивиться, в кожному кутку йде впорядкування. Вчора йшов з вокзалу, робляться тротуарні доріжки. Тут прекрасне місце буде. А взагалі дуже символічно, що пам'ятник поставлений біля педагогічного коледжу, де готуються майбутні вчителі. Очевидно, цей акцент поставлений дуже вдало, бо тут діти виховуються на цьому прикладі.
А тепер декілька слів про тих, хто переробив цей сквер по-новому. Основні роботи з благоустрою скверу навпроти педколеджу виконав місцевий підрядник, приватний підприємець Демчук. Силами його працівників було викладено біля півтисячі квадратів якісної бруківки та розбиті зелені зони скверу, виведені електрокабелі під освітлення пам'ятника. Щоб вигляд прилеглої території був завершеним, будівельники і навпроти, біля огорожі педколеджу, викладають бруківку. Задля цього навіть попросили електриків з РЕМу перенести електроопору на край тротуару, щоб не заважав пішоходам. Вдячні за те, що електрики спрацювали оперативно. Депутат міської ради Андрій Дудчак не втримався, щоб похвалити виконавця робіт, для якого сквер Небесної Сотні став дебютною роботою у рідному місті і схоже на те, що іспит складено на хорошу оцінку.
На рахунок ще благоустрою цього скверу, дуже гарно, що бруківку зараз дали роботи такому приватному підприємцю Роману Михайловичу Демчуку. Я просто знаю його декілька років, я знаю, як він до того ставиться. Е, є підприємці, які щось от мають, вони чимось там торгують, а порядку в них немає. А він як бере якусь базу образно, він там все робить, щоб в нього все було на п'ять. Я просто його багато років знаю і знаю, що не на совість він точно не зробить. Я думаю, що як більше місто буде давати е, такому підприємцю, тим красивіше буде в нашому місті.